Претензії висловили окремі депутати в частині того, що не приймається міською владою рішення щодо забезпечення нормальної життєдіяльності нашого міста, невиконання плану соціально-економічного розвитку, а також питання, які пов'язані із подіями, які відбувалися вчора, позавчора, цими днями в місті Черкаси. Я, не оправдуючись, хочу сказати, що все-таки ті депутати, які вносили пропозицію і проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови, вони все-таки були нещирими. Тобто ці питання надумані. Я розумію, це політична доцільність була, це однозначно, якщо подивитися, хто ініціював ці моменти і так далі, далі. Але, крім того, ще була громада, яка зайшла до зали. І, звичайно, там вже було не до, скажімо, тверезої оцінки ситуації, ніхто вже не слухав, скажімо так, аргументи, але, скажімо, вже в залі засідань витав дух емоцій і вулиці. Щодо легітимності, ваше запитання, я так розумію, да, прийнято рішення. Ви знаєте, з одного боку, я не міг не поставити це питання на вимогу депутатів Черкаської міської ради повторне. А щодо того, легітимне чи ні, я не юрист, я обов'язково дам доручення департаменту юридичної служби. Якщо потрібно, підключимо інших юристів і потім ми визначимося. Ви ж розумієте, це все було експромтом, це було під тиском. Якщо підтвердиться юридична сторона, що ми звертаємося до Верховної Ради про дострокове припинення повноважень усієї міської ради, це будуть дострокові вибори і депутатів Черкаської міської ради, і міського голови.